Всім доброго дня. Сьогодні вже наступний день. Ми збираємося, повеземо скоро вже Яну в аеропорт. Я зараз трошки роблю рефреш волосся, бо я його так із моря вчора не мила, ото помила в душі, чисто змила сіль. Потім вже ввечері просто сама сполоснулася, але голову не мила. Зараз трошечки зроблю рефреш кудряшок і вже завтра помию голову. У мене зараз піпець як сильно в ванні <laughs> пахне відбілювачем, бо я позамочувала речі. Справа в тому, що цей SPF, який ми купили, гівняний, <laughs> який я мазала вчора на себе на пляжі, він залишає білі плями, ой, жовті плями на білому одягу. Дуже фарбує білі речі і рушники, відповідно, все. Коротше, на що він попадає, все стає жовтим. <laughs> Тому все, що постраждало, я зараз замочила у відбілювачі. Будемо сподіватися, що хоч трошки це допоможе. Бо Артема улюблена футболка біла, яку я йому дарувала із Зари, вона теж покрасилась. І це обідно, бо вона дуже класна. Тому я сподіваюся, що в мене вийде щось з цим зробити. Вот. Коротше, сьогодні відвеземо Яну. Дальше не знаю, що будемо робити ввечері. Можливо, вдома ще посидимо, вип'ємо сангрії. А завтра вранці вже дівчата теж в аеропорт, у Варшаву і додому. От такий от план дій. Не знаю, що вам ще розповісти, бо у нас все, в принципі, однаково рівно. Вранці всі встають, працюють, кушаємо десь, кудись виїжджаємо погуляти ввечері і додому. <laughs> В принципі, цим ми і займалися весь час. Але ми дуже класно провели час. Я дуже рада, що все так чудово склалося, всі змогли приїхати. Балдеж. Не знаю, достатньо цього чи ні. Оцим ще давайте попшикаємо. Вроде бы все. Сейчас воно висохне і буде красиво. So, привіт, красоточки.
А що то ви такі не загорілі з моря, дівчатки? Що це таке?
А ти у нас прям тут, ну.
<laughs> Та ні, я до того, що ми говорили, пам'ятаєте, в машині про те, хто яким SPF пользувався вчора, і хто як
Так.
І все
Хто чим не
цей.
сработало.
пользувався, всі все одно нормальні.
Да, і все сработало. Супер. Даже Янин тридцяточка, да, що в тебе ж плечі не згоріли, нічого?
Угу. Да. А ви не довіряли їй.
Та, обалдеть. Так, смотрите, значить. А що тут робить запальничка? У нас наче нема нікого, хто сигарки курить.
Не знаю.
Лазанья, карбонара, лазанья, карбонара, американо, отака піца, ми її замовили. Це издевательство, но ми ризикнули.
Вона є в усіх закладах, де роблять піцу.
Ми мали спробувати, да?
І це дуже дивно, да.
Ананаси додати важко, а картошку фрі, пожалуйста, будем есть.
Це прям стандарт.
Да.
Ну, потрібно було закрити цей гештальт.
Да. Я впевнена, звісно, що італійці, коли цю піцу збирають, вони в неї плюють по дорозі ще, бо це не окей.
<laughs> Але ж додають постійно.
А я замовила болоньєзе. От ми сьогодні на доставці, того що нема сьогодні у нас часу і продуктів, <laughs> щоб готувати.
Того що.
І воду вроде теж.
Всім тоді приятного аппетита.
Да, до речі, нам виїжджати через півгодини.
Да.
Супер.
Все, ми вже в аеропорту. Будемо Янульку зараз відправляти додому, до свого Славіка.
Ну да, це круто. Да, до Слави клас.
Ну все, вже не така грустна. А то вже загрустила по-своєму.
З вами грустно прощатися, але до Слави летіть класно.
<laughs>
Так, все. Дякую.
Та давай, може,
Що, пройдете зі мною?
Можем, да.
Типа на один перекурчик? Мой.
Давай. А це ж нормально, що ми тут стали? Бо я не розумію.
Та да, дивись, прямо Открий машину, пожалуйста.
Блін, Янулька, спасибо, що ти приїхала.
Блін, дякую, що ви запросили. І, блін, стільки подій ми розділили разом.
Ну,
Це просто ужас. Таке.
да, я дуже рада, що ти змогла прилетіти, що ми покайфували.
Але ми ненадовго прощаємось.
Да, я скоро до Яни їду в Іспанію, буквально от через 10 днів. <laughs> Так що ми скоро побачимося.
Да. Так, ну я вважаю, що це класний буде бекграунд.
У, добрий день.
Постоянно.
життя воно, блядь, очень странне.
Мені погано без людей.
В смысле без людей?
Скоро побачу все людей
Ну от.
Я приїду, будеш казати, коли
приїде.
<laughs>
Да.
вона вже дінеться кудись назад в свої Італії.
Ні, буду чекати, будемо ходити і клопати на море, да, цілими днями, цілими днями.
На пляж. Я їду до Яни чисто на море походити. А оці дві красуньки їдуть в Хорватію в следующем місяці.
Да.
4 вересня. От. Вони нам знімуть влог з вами, правильно? Правда там?
Да.
Я їх дуже попрошу.
Все, ви не скучаєте.
Хорошо.
Буде маленьке максимум включення. Я не думаю, що прям буде довго. Все, да, я не можу довго, довго прощатися.
Хорошо. Не надо.
Ми тебе проводимо до дверей. А, так вот так, да, ми, значить?
Щоб ти плакала.
А, ладно, я думала, що... А, ладно, може, люди тут на...
Я должна була.
Ой, ти так підходиш до... О, так красиво все. Нет, просто по цветам. Улітає.
Все, все, останнє.
Улітає, Яночка.
Все, всем пока.
Пока. Не плач. І попісяй перед вилітом. Все, ми провели Янулю, приїхали назад в Мілан. Зараз ми в супермаркеті хочемо ще щось купити сьогодні на вечерю, щоб нам було куснути. І завтра дівчатки вже теж будуть літати додому. Я грущу, але у мене вже є графік відвідувань наступних на наступні місяці, і тому мені не так сумно, бо я знаю, типу, точно, коли ми наступний раз зустрінемося.
Надо тобі ще каву купити.
Що ви? Капсули закінчуються?
Може, в цьому? В аеропорту. Та там одна капсула осталась.
Може привезти додому пармезан. Моє рандомне бажання з'явилось.
А можна в аеропорті пармезан?
Та запечатаний, да.
Чо ні?
То вези.
Нахера. А це просто було якесь рандомне бажання, яке я абсолютно не зрозуміла, чому в мене виникло. І у нас так само пармезан, той, ну, він чуть-чуть дешевше, звісно, буде, да. Ні, він нормально дешевше буде, подождіть.
У нас?
Да, тут, да, він дешевше.
А, тут дешевший.
Ну да, він тут скільки там, хай 100, але за 100 буде фіговий.
Ну вот, 16,45, а це кілограм чи що?
Ні, отакий я не хочу. Я воно на чортенький собі взяти.
Такий?
Не, чотенький.
Ну, бери якийсь. Ми в магазині. І у нас вже цих сумок, боже, у нас їх вже безкінечна кількість. Ми кожен раз забуваємо взяти сумку з собою і кожен раз ми покупаємо нову сумку. У нас їх, мені кажеться, вже штук 15 просто. Причому коштують вони стільки ж, скільки бумажні пакети. Що ви на це скажете?
Я думаю, що це дуже класна схема.
Це жесть.
Я в шокі.
Але це ж нахрен не екологічно, навпаки.
50 гривень.
Вони, типу, як будто за екологію.
Вони хочуть багаторазові, да, щоб вони були. Людина одну купила, бо то з нею ходить. Ну ми не можемо, я постійно.
Да, але, типу, дуже багато і часто люди забувають, і відповідно вони купляють їх ще раз, і це, типу, попит є.
Да. Да. Ще більше б використали його в итоге.
Ну це якось фігня якась.
Може, вони, звісно, з чогось переработаного роблять їх.
Воно все дивись. Да, 70% пластикові стекли, так.
Переробленого.
Кока-кола нормаль.
Coca-Cola нормаль and Coca-Cola ZZZ.
Ух ти. О, нормально. Мужик. Та ну сюди світи хватить.
Мужицький такий.
Ми їмо. Зараз будемо їсти. Артем на роботках своїх, він не тут. Тому ми їмо втрьох. Я делала макарона, салата,
Машуля просто бомба.
курочка і сангрія.
Просто гений. Просто шеф-повар.
У, дякую. <laughs> Ой, яркенько, я поняла. І зараз ми отак сидимо, їмо і дивимося сюди. Тут у нас фільм «Цегля». <laughs> Мені просто оце буква А виглядає як буква Я на Нетфліксі.
Ля-ля-ля. Супер.
Поки готували, дивилися, от нам стільки залишилось, поки нічого не понятно, якщо чесно. Але...
Що там в тебе?
А, ще ми купили бріош. І зараз будемо його теж їсти.
І прикол, він називається пан бріош. Пан.
Бо... А, ну да.
Поняли? Пан. Это Ukrainian baby.
Точно.
Бріош.
Точно. Все, сідаємо кушать, нам буде зараз дуже хорошо.
Я не буду відкривати очі, бо мені дуже світить спалах, але Тьома досі не приїхав, бо він їздив на зустріч в інше місто. Вот, і я маю встати ще через годину, відкрити йому двері, запустити, <laughs> бо він не взяв ключі. І що? У мене грає, бачите, музика для сну уже. І вставати нам через 3 години, тому що у Маші з Асею літак в 6 ранку. Отакі от діла. Все, я спать.
Ой, це, звісно, в 4 ранку знімати, я не дуже рада.
Пішли.
А ми куди йдемо?
А хто радий? Та ні, я проведу дядьок до дверей.
Ну все, давайте. Удачи, ни пера, ни пуха вам, всего наилучшего, щоб самолет не трясло. Давайте. І безплатне просеко було.
О, це отдельно.
О, да. Хоч я його і не п'ю, но супер.
Такого не буває.
Було б.
Все. Ми проснулись, ми не запізнились, ми не проспали. Це все, що вам зараз треба знати. Дивіться, Макдоналдс вже відкритий вроді.
За 2 хвилини приїхала. У нас скільки бутербродів, ми з України, що у нас бутербродів є з собою, який Макдональдс.
Ну, я ставлю вам 10 з 10 за підготовку.
Дома є їжа.
А тірамісу ніхто не хоче оцінити.
Тірамісу!
Ну, не факт, що ми його зараз принесемо, але, ну, типа, ми спробуємо. Ми спробуємо.
Я думаю, що вони побачать, що він вже і так наполовину з'їдений. Пропустять його через рентген на крайній случай і подивляться, що в ньому немає бомби там.
На наркоту перевірять, потруть ото.
Да. Да. Ну все. Комарі! Я там все. Я була дуже рада, що ви приїхали.
Спасибо за
Спасибо.
Вибачте, що ви скандал.
Без скандалу?
Без драки.
Блін, без драми. Це на нас не похоже.
Я думаю,
Цей, коли там? Я в жовтні, думаю, приїду, а потім в грудні.
Хорошо, спишемся.
на фільм.
На фільм, да. Спишемося?
Да?
Ти наче собралася списатися вже там где-то в жовтні приблизно до цього.
Ні.
Записуйте кружочки, будете летіти сюди. Ой, туди.
Та й сюди теж.
І сюди, і туди.
Сюди.
Куди хочете.
Да. Да, окей.
О,
О боже, фу.
фу, спальня.
Жах.
А тебе нравится?
Да, я вообще кайфую.
Все, я пошла.
Доброго ранку всім. Ми відсипались до 12 години після цього підйому вночі, вранці, щоб відвести дівчат. І потім приїхали додому, лягли спати. Зараз тільки 12 ми роздупляємося. Що ти?
Ничего, работаю.
Ми самі вдома.
Голова квадратна, конечно.
Да?
Та я приїхав в 12:30 додому ночі.
Mm.
Поки туди-сюди, короче, около часу ліг.
Ну да.
Погано спав, мене медуза пожалила, блядь, вона так чешеться, пиздец просто.
Я тобі дам ще від алергії таблетку зараз, нагадаєш мені після їжі.
Угу.
Тьому на морі, ще коли ми були більше тижня назад, жалила медуза. Я вам тоді розповідала у влозі руку. І воно досі не пройшло, і таке відчуття, що гірше стало, да, ось на днях.
Угу. Угу.
Чесатись почало, хоча такої реакції до того не було. Дивно, я Тьомі дала мазь від укусів і всяких оцих комах, ран, коротше, щоб він мазав. І треба ще від алергії. Якісь цитрин, що там, не пам'ятаю, в мене є якісь таблетки. Щоб трошки, може, воно попустить тебе.
Да, блядь.
Але це так незвично, ми самі вдома зараз, прикинь. <laughs> Я вже відвикла, як це у нас була така повна рукавичка.
Угу.
Дівчата у нас були постійно щось кудись ми їздили, планували, сиділися разом і так далі. А сьогодні так пусто, так тихо. <laughs> Я з одного боку рада, а з іншого вже скучаю. От так. Я нарешті вилізла з ліжка. Це було дуже тяжко, якщо чесно. Але я хочу вам просто показати цю ідеальність. От авокадо, да, подивіться, по-перше, на його розмір. Величезний. І подивіться на це.
Наскільки ідеальний фрукт. Це фрукт, вроді ж, да? З однією кісточкою фрукти. Да, це фрукт. Якщо ні, напишіть, пожалуйста, мені в коментарях. Ну, начебто авокадо це фрукт. Коротше, воно неймовірно ідеальне. Я обожнюю за це, чесно кажучи, Італію, бо тут зараз є дуже дешеві. Я не пам'ятаю, правда, скільки конкретно це виходить. Але в магазині кожен раз <laughs> дивуюся. Щось типу 2 євро кілограм коштує. Отак, приблизно. 100 гривень кілограм, даже менше авокадо отакого. Це супер, це дуже класно. Значить, Маша підсадила мене на оце гуакамоле. І я хочу його їсти тепер постійно. Я лучше цю половинку зараз, вона вже більш спіла. Хочу його їсти кожен день. От зараз буду робити. <laughs> Ми ще купили вчора <clears throat> бріош, типу як булочку, тільки вона вже нарізана у хлібчик, бо ж воно таке велике, що я навіть ложкою не можу його рівномірно зняти зі шкірки. О, зняла. Так от, ми купили бріош і зараз зробимо тости з гуакамоле. На цьому бріоші буде дуже смачно, нам дуже смачно. Я прям от сама, чесно кажучи, нам заздрю від того, наскільки зараз буде смачно. Значить, зараз треба нарізати авокадо. Я вам буду зараз розкривати оцей таємний Машин рецепт. Ну, він не таємний, бо це, по суті, самий базовий і самий без задовбувань рецепт гуакамоле. Але він чомусь виходить просто найсмачніший з усього. Оце авокадо половинку я зараз беру на двох, бо, в принципі, вона і так дуже велика. І треба порізати кубиками. Міняємо ракурс. Ви можете бачити величезну кучу сміття тут зараз, да? О, це, кстати, не сміття. Прошу вас її ігнорувати. У нас було вдома четверо людей. П'ятеро. <laughs> П'ятеро людей, і було дуже багато сміття, яке дуже швидко накопичилося. Все, його треба сьогодні викинути. До речі, ми його викидали кожен день. Воно кожен день знов набиралось. Коротше, я ріжу це десь отакими кубиками. В тарілочку це все. Так. Тепер беремо помідорки. Отакі у них дуже смачні. Не знаю, як вони у нас називаються, сливки або коктейльні. Непонятно. А, чи гілка. Не знаю, коротше. Отакі помідорчики у них дуже класні. Вони, правда, трошки у нас вже підвяли, але вони все одно смачні і нема у них смаку, що вони вже трошки перележали. Це нам на руку.
Помідорчики я нарізаю такими кусочками невеличкими. Поки ріжу, розкажу. Я дуже-дуже кайфанула, чесно, ми неймовірно класно провели час. Десь там, вибачайте, де я трошечки мало знімала, я настільки була в моменті, ми кайфували, відпочивали, гуляли. Це було дуже класно і дуже вдячна ребятам за те, що вони знайшли час приїхати, розділити разом спільні <laughs> щасливі події. Я досі, чесно кажучи, не можу усвідомити, що ми заручились. Це так cute, це так мило. Я не можу. Я не дуже рада, чесно кажучи. Я читала ваші привітання, кожен раз плакала, тому що дуже приємні всі слова, особливо от хто писав, що ви там ждали цього там вже <laughs> 5 років там з моменту. А, слухайте, воно, бачите, трошечки все-таки не доспіло всередині. Бо, а ні, нормально. Тю. Забудьте. Коротше, особливо ті, хто писали, що там дивляться нас іще там з відео «Врач сказала операція», знаєте. І типу пам'ятаєте, що це час, коли я навіть ще не розповідала про те, що я з Артемом разом. Пам'ятаєте ці перші відео, де я вам його <laughs> перший раз показувала. Це так мило, я уявляю, типу, як це круто. Дуже багато хто написав, що відчуття, начебто дуже хороша подруга заручилася, і <laughs> мені так, блін, приємно від цього, це так класно. Я розумію, наскільки багато людей щиро раді за нас, це дуже мило. Спасибо вам всім. Ми ще нічого не знаємо, чесно кажучи, що, коли, де, <laughs> як те весілля планувати. Ми нічого ще не обговорювали. От тільки сьогодні ребята поїхали. Можливо, ми поговоримо про це найближчим часом, але поки що трошечки не зрозуміло, як вообще це в Італії робити, чи в Україні, <laughs> де, як, коли. Ну, коротше, буде, походу, ще період такий цікавий планування. Але в мене, чесно, я даже, <laughs> чесно вам скажу, я даже не впевнена, що я хочу саме весілля святкувати. <laughs> Мені ще треба це обдумати, якщо чесно. Бо я не впевнена в цьому. Так, в принципі, майже все. Я це гуакамоле, авокадо, я його не розтискаю прям до однородної такої каші. Мені подобається, коли залишаються шматочки, я їх відчуваю. Тоді ніби смак авокадо краще відчутний, коли є такі маленькі кусочки. От, тому я так щось наближене до пюре роблю.
Далі сюди додаємо помідори оці, які ми вже порізали. І тепер треба червону цибульку ще почистити. Червона чомусь смачніша. Ну, Маша так каже, вона прям цілеспрямовано шукала червону цибулю гуакамолі. Я не буду з нею сперечатись, бо виходить дуже смачно. Червона так червона. Так, отака у нас виходить краса. Я сюди одразу додам зараз сіль. У нас тут є така модна рожева. І ще лайму трошки вичавлю. Ну, це вже так, від мене чисто авторський цей, <laughs> бо Маша навіть лайм не додає і виходить якось космічно, бомбічно. Я трошки хочу кислинки. Люблю, коли вона відчувається. Все, перемішуємо і буде готово. Дуже все просто, швидко, дуже смачно. Зараз я ще зварю яйця, забула, їх треба було раніше поставити. Варені яйця, тости і все, і нам буде дуже вкусно і дуже класно. Так, вот такі у нас гуакамоле, вот такі у нас Філадельфія, по три яєчка, апельсиновий сок і тостик бріош. Все, смачного тобі, мій наречений.
Дуже смачно. Спасибо. Дуже смачно, це дуже вкусно.
Підожди, підожди, підожди.
Що?
Ти маєш сказати спасибо, моя наречена. Теперь только так.
А, спасибо, моя наречена. І хліб верни сюди.
Теперь только так. <laughs> Да? Смачно з бріошем?
Угу. Не, бріош сам по собі дуже смачний.
Да.
Але його нежелательно їсти.
Да. <laughs>
Бо пузо росте.
Да.